Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Після зими у нас в морозилці завжди залишається багато заморожених ягід, і всі ми шукаємо варіанти, що з ними зробити. Сьогодні я підготувала для вас рецепт неймовірного ягідного чізкейка, який підкорив моє серце. До речі, десь у правому верхньому кутку залишу посилання на мій найулюбленіший ягідний пиріг за лічені хвилини, який теж можна приготувати з заморожених ягід. Повертаючись до самого рецепта, зараз я вам все детально покажу. А ви поки що натисніть кнопочку підписатися, щоб ми не загубилися, та давайте підтримувати нашу українську спільноту. триста грамів печива доводимо до крихти, додаємо сто двадцять грамів розтопленого вершкового масла. Добре перемішуємо. Далі я беру форму вісімнадцять сантиметрів, попередньо застелила дно і бортики пергаментом і починаю формувати бортики і дно чизкейка. Шар повинен бути не дуже товстий. І ось у такому стані відправляємо в морозилку на тридцять хвилин. А поки займемося сирною масою. У миску додаю триста грамів вершкового сиру, двісті мілілітрів жирних вершків від тридцяти відсотків, сорок грамів ягідного пюре, у мене чорничне, сто грамів цукрової пудри, одну столову ложку з гіркою крохмалю, одне яйце і один жовток, одну чайну ложку ванільної есенції. За допомогою міксера змішую все в однорідну масу. Дістаємо форму з морозилки і виливаємо сирну масу. Лопаткою акуратно розрівнюємо. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. На дно духовки ставлю деко з окропом, а сам чізкейк ставлю на середину духовки. Випікаємо тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах, а потім температуру зменшуємо до ста п'ятдесяти градусів і випікаємо ще тридцять п'ять-сорок хвилин. Через цей час вимикаємо духовку і відчиняємо дверцята. У такому стані дати чизкейку там охолонути. А коли він охолоне, поставити його в холодильник для стабілізації на п'ять-шість годин.
Приблизно до моменту, як наш чіз стабілізувався, я починаю знову готувати інгредієнти для наступного етапу. Замочую дев'ять грамів желатину у шістдесяти мілілітрах води. Перемішую, відставляю в сторону. У блендер кладу сто грамів ягід, у мене це малина і вишня, і змелюю. Цю масу можна перетерти через сито, але я цього не роблю. Відправляю в каструльку, додаю п'ятдесят грамів цукру, добре мішаючи, доводжу до появи бульбашок і знімаю з вогню.
Never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Даю ягідній масі охолонути буквально три-чотири хвилини і відправляю в неї наш набряклий желатин. Перемішую.
Now the morning is the
В окремій мисці збиваю до стійких піків двісті мілілітрів жирних вершків,
laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
а потім ягідну масу змішую з вершками і добре перемішую. Наш ягідний мус готовий.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Дістаємо чізкейки з холодильника і виливаємо третім шаром наш ягідний мус. Розрівнюємо і відправляємо в холодильник до застигання. У мене приблизно йде година. Все, по суті, чізкейк готовий. Я хочу прикрасити його вершками, тому двісті мілілітрів жирних вершків збиваю з двадцятьма грамами цукрової пудри до стійких піків.
The moonlight, the summer sky.
Перекладаю в кондитерський мішок і прикрашаю чізкейк. І ще додала свіжої малини. Усе готово. Ніжний ягідний чізкейк просто шикарний і порадує кожного. Він хоч і робиться не п'ять хвилин, але повірте, варто докласти зусиль, щоб приготувати цей унікальний чізкейк. Обов'язково підписуйтесь та поставте мені вподобайку. І обов'язково напишіть, який чізкейк ви любите. Зараз дуже важливо підтримувати нашу українську спільноту. Тому я дуже-дуже вас прошу, обов'язково залиште коментар та підпишіться. Бажаю всім вдалої, гарної випічки. І пам'ятайте, любі, все обов'язково буде Україна!